Київської обласної ради Іваненко Олег Валерійович. Я був у Рупи, я з ним розмовляв загалом концептуально.
Так. Так.
Тобто вони розробляють техніко-економічне обґрунтування відводу води від всього з території Бровари.
Поверхневих. Да, з усього території всього міста.
Да. Там яка проблема? Перше, вони їх розбили, розроблення цього техніко-економічного обґрунтування, це дурниця, да, на три роки.
На три роки. Ну, це по фінансуванню вони розбивали, да.
шістнадцятий сімнадцятий. Я з ним розмовляв, я кажу, чи можна це перенести е, виготовлення ТЕО на шістнадцятий рік, навіть не на шістнадцятий, а до середини шістнадцятого року, щоб це все виготовити. Він каже, вполне. Він готовий на це. Я з ним погодження не знайшов. Зараз я пишу всі звернення. З цього потрібно почати, щоб до середини шістнадцятого року у нас з'явилось техніко, загальне техніко-економічне обґрунтування. А відсюди вже ми можемо подати і свої пропозиції в тому числі, і почати шукати фінансування обласного бюджету, місцевого бюджету, спонсорські кошти е, і, і так далі.
Ну, це правильний підхід.
І тоді, якщо це вдасться до, до середини дві тисячі шістнадцятого року, щоб у нас з'явилася загальна концепція, а вже в ній ми можемо тоді коригувати, я так розумію, наші направлення фінансові кошти, місцеві, обласні і так далі. От така ситуація на сьогоднішній день. Тому я зараз займаюся, щоб, ну, по можливості це отак от відбулося. А далі наші наради, наші напрацювання локальні мають уже тоді і ним і подати в тому числі і у РУПі наші оці напрацювання робочої групи, як це правильно і правильніше зробити в цьому техніко-економічному обґрунтуванні.
шестьсот пятьдесят тысяч будет в этом году на завершение проекта?
Да, будь ласка.
Я буду старатися зробити так, щоб обласна рада ці кошти знайшла.
Щоб дала. Як буде, вони закінчать.
Я, да, я, ну, так, така була і розмова. Я зараз буду розмовляти з губернатором, щоб ці кошти з'явилися в нього.
Почекайте. Почекайте. Почекайте, Олег.